Сезон, як у футболі, тільки на машинках.
Це двадцять найкращих пілотів світу змагаються у цьому чемпіонаті.
Це в простонароді називають жопомір.
G-Force.
А ми чекаємо, бо буде презентація Мерседесу.
Та, е, брати, сестри, мами, бабушки, улюблені ваші, е, не дивляться Формулу один, ви могли скинути цей ролик, і в один момент люди будуть розуміти, що таке Формула один. Пау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула» повертається в другому сезоні. Незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І тепер ми хочемо представити нашого крутого партнера, це Seven Drive. Це компанія, хлопці, які одні з найкращих по симрейсингу в Україні. Як ви можете побачити на задньому фоні, у нас тут багато гоночних крісел, кокпітів, та ви можете, можете прийти, спробувати себе дріфтером, а можете спробувати навіть посиди-, посидіти у кріслі боліда Формули один.
Кокпітів, рульчиків. Так, він, до речі, воно позаду мене стоїть, якщо що.
Так, е, тому, друзі, просимо насипати нам лайків, підписатись на Seven Drive Racing в Інстаграмі і фоловити, бо буде ще багато чого цікавого. А ми нагадаємо, що ми подкаст про найтехнічніший вид спорту, це про Формулу один, в якому ми вивчаємо історичні аспекти е, Формули один, робимо огляди Гран-прі, висвітлюємо актуальні новини та розбираємо усі технічні деталі та аспекти, тому що їх в цьому виді спорту дуже багато.
Угу.
І так як ми з Денисом е, сидимо, сидимо у ковшах, то точно пристібаємось і полетіли.
У мене взагалі основне до тебе питання. Ти взагалі сумував за тим, що відбувається?
Та звісно, я, я вже ну, чекаю, коли ті презентації будуть. А насправді, друзі,
Це той момент, коли, знаєте, люди чекають чотирнадцятого лютого для того, щоб там коханим подарувати якісь е, цей, цукерки, айфони.
айфони.
А ми чекаємо, бо буде презентація Мерседесу.
Та, насправді, час так швидко пролетів, і от ми, здається, ж вже у лютому побачимо Drive to Survive, от, на який ми теж будемо робити огляд.
Так.
Поговоримо з вами про цей серіал. І насправді до не так та довго залишилось. По факту рівно два місяці.
Слухай, от ми по факту не виходили в ефір е, три тижні, але мені здається, що це вже пройшла вічність.
Три тижні, та. Вічність, та. Насправді, друзі, ми так звикли до вас, ми так звикли до цього подкасту, що нам дуже важко без нього. От, і тому сьогодні ми вирішили з Денисом початок другого сезону, початок співпраці з крутими партнерами Seven Drive. Ми вирішили зробити ролик, яким ми хочемо донести і розповсюдити інформацію про Формулу один. Щоб усі люди, щоб ви побачили цей ролик, і навіть якщо ваші друзі, брати, сестри, мами, бабушки, улюблені ваші, е, не дивляться Формулу один, ви могли скинути цей ролик, і в один момент люди будуть розуміти, що таке Формула один. Ми насправді з Денисом задавались про це питання, от коли там ми рекомендуємо нашому каналу людям, які не дивились Формулу, то у нас є там стратегії, у нас є гума, у нас є там прапори, але у нас нема конкретно Формула один Explained, та, тобто пояснення, що є собою Формула один. І тому з другого сезону ми вирішили зробити цей ролик
Вступний такий ролик, з якого ми почнемо цей неймовірний сезон.
разом з вами.
Сподіваюся, що без такої домінації.
Е, от, тому поїхали. Почнемо ми, друзі, з простого питання.
Що таке Формула один?
Формула один, да. Денисе?
Е, якщо по вікіпедійному, то це взагалі чемпіонат світу з кільцевих автоперегонів на автомобілях з відкритими колесами, які відбуваються під егідою ФІА або Міжнародної автомобільної федерації. Е, по факту, це реально гонки на е, затверджених етапах Гран-прі, які проходять кожного року і мають там свій, грубо кажучи, календар. Е, в них є свої затверджені правила, такі як скільки має бути пілотів, е, скільки команд має бути, як розподіляються очки і як взагалі можна виграти цей чемпіонат. Тобто це те ж саме, як і ми звикли, наприклад, якщо більш зрозуміло, це такий самий там сезон, як у футболі, тільки на машинках.
Так. Е, Формула один, вона являє, є королевою автоспорту. Чому її так називаю? Тому що до Формули один ще є декілька етапів, які ти маєш пройти, щоб потрапити у Формулу один. І, на жаль, навіть не завжди те, що ти пройдеш ці етапи, означає те, що ти потрапиш у Формулу один, тому що е, це двадцять найкращих пілотів світу змагаються у цьому чемпіонаті. Які саме етапи? Почнемо з самого початку, це картинг. Картинг найближчий, скажімо так, дитя. Да.
Найреальніший, куди ти можеш потрапити, але насправді теж до якогось рівня, бо е, картинг, як коли він стає професійним, він коштує ніфіга не дешево. Ну там прям нормальні суми тобі треба платити.
Так, це правда. Насправді внесок в команду, яку, за яку ти будеш брати участь, це п'ятдесят тисяч доларів, саме в картингу. Тобто, як ми бачимо, щоб твоє, твоє дитя, твоя дитина розвивалася у цьому виді спорту, треба реально багато грошей. Ну, або інший варіант, вона супер обдарована і просто знаходиться спонсор, та, який е, буде це промотувати.
Спонсор.
Але насправді е, вже зараз, і класний приклад був нещодавній фільм «Гран Турізмо», е, ви можете прийти і спробувати себе у сімрейсингу. Насправді це дуже близький вид спорту, просто він віртуальний.
Е, я б сказав так, е, в мене вдома є руль, і ми приходили знову ж таки в Seven Drive для т- покататися. І я скажу так, що це реально майже один в один з тим, як ти керуєш машину. Єдине, що відрізняється, це тільки те, що ти, е, це в простонароді називають жопомір.
G-Force.
Да, от ти його єдине, що не відчуваєш, грубо кажучи, оцієї інерції, але все інше це просто ти сидиш за машиною, яку ти не можеш е, фізично розбити.
Так.
Е, Після того у нас починається суперформула, ще іноді Формула чотири. Формула чотири і суперформула, вони проходять на різних в країні, та.
В країні.
Тобто є суперформула Італія, є суперформула Франція, Азія.
Франція.
Тобто це, скажімо так, такі відбіркові етапи з різних континентів, щоб потрапити на наступні етапи. Та, та сама Формула три. Вже починається з Формули три, це є чемпіонат світу з Формули три, далі чемпіонат е, світу з Формули два і чемпіонат світу з Формули один. Тобто,
Е, До речі, е, ще в нас є така штука, як Формула Е, і насправді з неї теж деякі пілоти приходили в Формулу один, е, але вона, скажімо так, не настільки підпорядковується насправді Формулі один, як, наприклад, та ж сама Формула два.
а, вона підпорядковується, скажімо так, більше ФІА, як організації, та, як і ралі, умовно. Але та, ти там нема такого розуміння, що якщо ти виграєш Формулу Е, ти потрапиш типу в Формулу один. І ще важливі факти, що якщо ти виграєш Формулу два, насправді ти не можеш брати участь в Формулі два на наступний рік. Е, і в Формулі три теж. Тобто ти стаєш чемпіоном.
І в Формулі один якби теж не факт.
Так, ти стаєш...
От в цьому році так і стається, по факту.
Так і стається, та. Ти виграв е, Тео Порше, Поршуа, він виграв Формулу два, але у Формулу один на цей сезон нема місця, та, і тому не зрозуміло, чи зможе він потрапити у Формулу один. Тому це теж дуже важливий аспект. Що цікаво насправді є у Формулі один, це те, що у нас одночасно проходять два чемпіонати світу, можна сказати, в, одно, в одному спорті.
В одному місці.
Так. Е, перший е, чемпіонат – це Кубок пілотів, або Driver Championship, а другий – це Кубок конструкторів. В Кубку конструкторів можна так узагальнити, що змагаються мануфактурщики, тобто виробники, які створюють найкращі боліди світу. В Кубку гонщиків у нас змагаються двадцять пілотів, тобто два пілота за одну команду. В Кубку гонщиків у нас індивідуальні результати, та, тобто у нас є, наприклад, Макс Ферстапен, є Сергіо Перес. Їх результати, вони йдуть окремо один від одного. У Макса там сто тридцять, у Сергіо там сімдесят.
Ти хотів сказати, у Макса вісімсот п'ятдесят, а у Серхіо тридцять, да?
І таким чином, у нього, у Макса сто тридцять, у Сергіо сімдесят, а в сумі це дає двісті, і двісті балів має команда Ред Булл. Тобто в Кубку конструкторів у нас іде сума обох пілотів. Але чемпіонат більш, скажімо так, на першому місці стоїть все ж таки чемпіонат пілотів. Та? Тобто він вважається більш індивідуальним, тому що реально машину можна створити, створює одна команда, як ми бачили на прикладі Ред Булл, але тільки один гонщик чомусь, та, може показувати класні результати. Тому, тому і Кубок гонщиків вважається більш, більш цікавим.
Е, тепер з приводу того, взагалі, як начисляються ці бали, е, на кожному етапі Гран-прі е, ми маємо з вами двадцять пілотів і лише тільки десять е, отримує у нас очки. Починаючи з першого місця, з першого по десяте у нас іде за перше місце двадцять п'ять, е, за друге вісімнадцять, третє п'ятнадцять, четверте дванадцять, п'яте десять, е, шосте вісім, сьоме шість, восьме чотири, дев'яте два і десяте місце одне очко. І плюс у нас є таке ще, скажімо так, бонусний бал за те, що ти ставиш е, швидке коло. Але коли ти ставиш швидке коло, для того, щоб отримати цей один бал, ти маєш ще потрапити в десятку. Тобто, якщо ти ставиш найкраще коло на, там, за всю, за весь гран-прі, е, то ти оцей один бал не отримаєш, якщо ти не заліз в цю десятку. Тобто, якщо ти дванадцятий, ти цей бал не отримуєш. Якщо ти дев'ятий, ти його отримуєш.
Так.
І зрозуміло, там через ці бали ми отримуємо ось ці сітки, хто скільки набрав, скільки набирає е, та ж сама команда. Тобто і в кінці сезону, по факту, ми і дізнаємося, там, хто став чемпіоном. Це дуже часто буває, насправді, останні роки достроково.
Достроково, там.
Е, іноді це буває, як в двадцять першому році в останній гонці, але це прям, ну, такі роки, як був в двадцять першому, останній раз він був там в шістнадцятому році, а до того взагалі бо знає коли.
шістнадцятий. Так, все вірно. Е, далі, друзі, треба згадати, чому е, взагалі болід Формули один такий, як ми його знаємо, та? І як е, він став від такого до такого. Е, насправді, через те, що е, у нас є виробники, і це найтехнічніший вид спорту, тут розробляють такі, скажімо так, дотошні деталі. Е, компанія має створити болід, е, щоб він був максимально аеродинамічний, тому що в першу чергу цей вид спорту про аеродинаміку, е, навіть не так там про силові установки, та як про аеродинаміку. І у нас є те, що там частіше кидається в очі, це крила, та, це переднє крило і це заднє антикрило. Е, насправді раніше, та, там на перших болідах, е, я кажу там вже про сімдесяті роки, коли вони були, двигуни були ззаду, е, не було передніх крил. І навіть не було прям таких яскравих задніх крил. Вони почали з'являтися більш вже кінець сімдесятих, початок вісімдесятих. От. Те саме, як ми казали, випуску про кермо. Отут по підкасті подивіться, наскільки змінювалось кермо. Тобто команди завжди намагаються створити щось унікальне, вирізнитись, продемонструвати, що це буде працювати. Та? Наприклад, на передніх крилах у нас ставлять такі маленькі носики, та, які розподіляють це повітря.
Носики.
Під машиною у нас є дніще, яке створюється з тунелями Вентурі, та, щоб повітря ще краще циркулювало, притискало болід і виходило. І ці усі аспекти, насправді, і вирізняють е, кожну команду, тому що кожна команда намагається створити своє і вирізнитись.
Щось своє.
І насправді іноді це працює, як ми бачили на команді Ред Булл в дві тисячі двадцять третьому році, коли команда створила неймовірну задню підвіску з під'єднаним заднім антикрилом, яке працювало так, як не працювало ні у кого, і це не було заборонено правилами, і тому вони мали настільки сильну домінацію.
І ось тут, мабуть, нам треба підійти до питання, а хто ж це все регулює? Да? Бо е, в теорії, якщо б можна було, ну, ми розуміємо, що це дуже дорогий вид спорту, і грошей там крутиться дуже-дуже немало. І якщо б дозволяли створювати все, що вони хочуть, то, в принципі, е, ні один болід би був не схожий один на одного. Саме тому е, є така організація, як ФІА. Знову ж таки, більш детально прям ми розповідали в одному з наших відео про ФІА та ФОК. Е, це, грубо кажучи, організація, яка контролює усі, е, скажімо так, правила, по яким і проходить гонка, і як, в принципі, має будуватися болід, е, які в нього мають бути обмеження. Е, наприклад, є чітка там, кількість обертів двигуна не може підніматися вище п'ятнадцяти тисяч обертів. Тобто це от точне правило, яке не можна е, якби змінювати. Потім е, в якийсь момент навіть були правила, що максимальна швидкість боліда не може бути там більше, ніж якась там швидкість. Тобто і вони оце все регулюють для того, щоб е, зробити ці перегони взагалі конкурентно спроможними, але, як ми бачимо, це не завжди в них виходить, але все ж таки вони роблять все можливе для того, щоб з кожним роком наші гонки ставали все цікавішими і не було от таких насправді домінуючих сезонів.
Е, насправді, давайте повернемось там на... Поки більш детально проілюструємо, що мається на увазі, коли ФІА там, наприклад, вводить для цікавості гонок щось. Та? Наприклад, ді ар ес, яке було введено з дві тисячі тринадцятого року. Це анти, е, е, рухливе заднє анти, рухливе заднє антикрило. Е, тобто, в цілому боліди створюють таким чином, щоб на поворотах було якомога більше притискної сили. Але на прямих ця притисна сила тільки заважає боліду їхати швидше. І тому створили цю систему Drive Reduction System, ді ар ес, де гонщик, натискаючи кнопку, відкриває заднє антикрило і починає їхати швидше, через те, що у нього зменшується опір повітря. Або, наприклад, як в вісімнадцятому році ввели Halo, та, якого до цього не було, і Halo, FIA, це тобто не команди Halo розробила, а саме ФІА розробила Halo, яке ставиться на усі боліди, воно повністю однакове, воно титанове кільце, для того, щоб не сталося ситуації, коли болід перевернувся або інший болід налетів на, ну, на інший болід, да.
Ми знаємо, коли таке відбувалося.
Ми, ми покажемо вам, да. І щоб це кільце, воно захищало пілота. І от насправді ще додам до твоєї про регулювання правил і конкурентоспроможності. Не дивлячись на те, що це найтехнічніший вид спорту, у нас знизу боліда є дерев'яна планка, яка прикручена просто п'ятью болтами.
А.
Тобто у нас боліди, які створені по найкращим тенденціям світу, з кращим вуглецевим волокном, пелюстками, але у нас знизу є дерев'яна палка, балка точніше, яка стоїть там для того, щоб коли машина набирає високі швидкостя, коли вона притискається, то ми бачимо іноді іскри з нашого боліду. І ця планка, вона стирається. І для того, щоб не було занадто багато притисної сили, щоб це урегулювати у всіх болідів, вона не має бути менше, ніж дев'ять міліметрів. Якщо вона стерлась, і стюарти після гран-прі, після гонки, вони перевіряють, якщо вона стерлася, то да, пілота дискваліфікують.
До побачення. Це з приводу там правил і болідів, в принципі, ми розказали. Тепер, як взагалі проходить Цей сезон. Е, Сезон складається у нас з двадцяти чотирьох етапів. Це на, на сьогоднішній, да, е, рік, який в нас буде.
В цьому році буде.
До цього вони були менші. Якщо згадати, наприклад, коли Фанджо катався, то тоді взагалі було тільки вісім етапів.
Вісім. Так.
Да, тобто, с-, як бачите, з кожним роком етапи трошки додаються, додаються, але, як на мене, мабуть, це вже зараз пік, бо більше робити це буде і фізично складно пілотам, і, в принципі, логістика повинна бути якась, ну, божевільна для того, щоб це все встигнути перевозити.
Яка, да.
Е, гоночний тиждень у нас складається, насправді, з, починаючи з четверга, в четвер це прес-конференції, в п'ятницю це практики, в суботу це ранкова практика, і потім у нас ідуть кваліфікація, і в неділю це саме гран-прі.
Так, коротенько, що таке практика, кваліфікація, ну і сама гонка. Практика — це пілоти виїжджають на трек, у них є три вільні практики, де вони використовують різні стратегії в плані налаштування боліду, вони тестують диференціали, як буде краще, налаштовують крила, щоб показ-, і показати найкращий при цьому результат. І тоді команди аналізують і виставляють ці налаштування на кваліфікацію, тому що після того, як пройшла практика, ти виставив налаштування, далі ти не можеш змінювати налаштування боліда. Все, тобто пар, закритий парк, та.
Закритий парк.
Ми налаштували, все. Далі пілот виїжджає на кваліфікацію, де суть поставити найшвидше коло. Кваліфікація відбувається в три етапи. В К один у нас вибиває п'ять пілотів, проходить п'ятнадцять, в К два у нас вибиває п'ять пілотів, проходить десять, і в К три у нас десять найкращих пілотів показують свої результати і забирають позиції від першої до десятої, де перша це у нас пол позиція.
Все, далі.
А, е, і далі вже у нас безпосередньо гран-прі, та, де у нас є там е, кількість кіл, вона урегульована триста шість кілометрів, тобто і від е, довжини траси вже змінюється.
Да, до речі, дуже багато хто запитує, чому така різна кількість кіл, бо десь іноді буває п'ятдесят два кола, іноді буває сімдесят чотири або сімдесят три. Е, все залежить, от якраз Артем все правильно сказав, від довжини траси. Тобто, чим довша траса, тим менше кіл, чим, е, але іноді буває досить дивно, траси бувають короткі, але через те, що в них, е, дуже, е, скажи мені, повільні повороти, вона по факту їде, їдеться довше, ніж, наприклад, сама по собі довша траса. І по часу, як ви бачите, плюс-мінус це все урегламентовано, там це плюс-мінус півтори години має бути. Е, є загальне правило теж з приводу, скільки гонка не може там тривати, якщо не помиляюсь, більше трьох годин.
Більше трьох годин з урахуванням прапорів і більше двох годин, якщо це без, ну, гонка, от тільки гонка, без, без зупинок.
Да. Да.
Е, і як ми перейшли вже до гонки, є у команді, у всіх команд є свої стратегії, навіть у кожного пілота є свій стратег. Е, що, що в цілому під собою розуміє стратегія? Стратегія, вона підв'язана під гуму. Детально про гуму ви можете подивитись отут, ми там зробили прямо розширений випуск, щоб дізнатися, які є компаунди, чим вони відрізняються. Але якщо ми візьмемо коротенько, то, наприклад, у нас є три види гуми. Це soft, це medium і це hard. Soft у нас найменш живучий, але найбільш швидкісний. Hard у нас менш швидкісний, але найбільш живучий. І таким чином команда, дивлячись...
А медіум це, як ви зрозуміли, баланс між тим і тим.
Ну так, <laughs> посередині.
Е, і команди, вони, дивлячись, яке місце зайняв пілот після кваліфікації, вони е, вираховують стратегію, дивлячись на те, скільки він може проїхати на одній гумі, зробити пітстоп, чи, обго- чи обжене він там п'ять пілотів. Наприклад, якщо він стартане на софті і поїде швидше, ніж ті, хто стартанув на мідіум на пітстоп, і на харді зможе відірватися. Або, наприклад, він поїде на харді, проїде там більше кіл, ніж ті, хто поїхали на мідіумі, перевзується пізніше, але за той час, поки всі будуть на пітстопі, він буде відриватися. І от таким чином команда прораховує різні сценарії. Не забуваємо, що, звісно, є така штука, як Safety Car або Virtual Safety Car. Е, також е, у випуску можете подивитися. Це машина безпеки, яка виїжджає, якщо на трасі щось сталося. І тоді у нас зменшується час пітстопу, тоді у нас зменшується е, швидкість в колі, і таким чином ти можеш за рахунок цього виграти. І команди навіть іноді свідомо йдуть на те, щоб ми не, да, ми не їдемо на пітстоп, ми чекаємо safety car.
Чекають.
Ну, типу, і це, звісно, ну, скажімо так, пальцем в небо, але іноді реально трапляється, ну, там просто болід заглох, та, і все, і safety car. Та. Я не кажу там про аварії якісь страшні або там щось подібне. Але команди також прораховують цей сценарій, тому в цілому наші стратегії, наші стратегії, стратегії Формули один, вони підв'язані під гуму.
Отже, е, в принципі, за що вони їздять оцю, оцей рік, на що вони так напрягаються? Е, дивіться, саме основне, зрозуміло, що кожна команда по закінченню сезону отримує кошти. Е, на сьогоднішній день, плюс-мінус по оцінкам, Формула один за сезон заробляє майже мільярд двісті мільйонів доларів. Чи євро, чи доларів, оце я єдине, що не знаю, але це дуже багато. І насправді, як далі ділиться все, ці гроші діляться рівно навпіл, половина йде для команд і половина йде не безпосередньо саме аукціонерам і ФІА, да, тобто організація, яка це все створює. Тобто це ще одна деталь, за яку всі дуже сильно хочуть поборотися. І зрозуміло, що чим вище ви, там є досить така дивна градація, насправді, як вони отримують гроші, бо цих п'ятдесят відсотків ділиться ще наполовину. І далі в нас є декілька колонок, да, тобто от першу частину розподіляється рівномірно між всіма десятьма командами, а інших там двадцять, скільки, двадцять три і сім, там непов-, неповних п'ятдесят відсотків іде, вони діляться ще, типу, по відсоткам в відношенні того, яке місце ви зайняли в Кубку конструкторів. Це одна з ще деталей, за які кожна команда змагається, бо на ці гроші на наступний сезон тобі по факту треба будувати болід, бо бюджети у нас не безмежні.
Не резинові, та насправді бюджет у нас на рік у команди це сто тридцять п'ять мільйонів доларів.
Так. Так. Далі є ще така у нас штука, оскільки ми вже розмовляли про аеродинаміку, В кінці сезону ви отримуєте години в аеродинамічній трубі. Тобто, чим вище ви займаєте місце, тим менше часу відносно інших команд ви можете провести на тестах в цій аеротрубі. По факту, це симуляція е, звичайної, звичайного треку, да, але тобто, т-, продувають повністю болід для того, щоб зрозуміти, що можливо змінити, щоб краще прижимало болід, або навпаки, щоб він мав кращу швидкість. І е, я дуже, чесно, довго вчора шукав цю інформацію. З дві тисячі третього по дві тисячі, е, двадцять, з дві тисячі двадцять другого, вірніше, до дві тисячі двадцять п'ятого року, е, це все в відсотковому відношенні працює так. Е, перше місце – це сімдесят відсотків, е, якщо не помиляюсь, е, сто відсотків – це тисяча двісті годин ти можеш відвести в аеродинамічній трубі.
Угу.
Перше місце сімдесят, друге місце сімдесят п'ять, третє вісімдесят, е, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто, сто п'ять, сто десять і остання команда сто п'ятнадцять відсотків може відкатати в аеродинамічній трубі.
Угу.
Саме тому ми дуже часто бачимо, от, наприклад, якщо я не помиляюсь, в цьому сезоні тисяча триста двадцять п'ять годин мо-, е, буде мати команда Хас.
Угу. Ну, такої.
Просто через те, що вони останні. Да, всі інші будуть мати, бачите, в градації все менше і менше годин для тестів в, саме в аеродинамічній трубі. І насправді, як ми бачимо, підготовка до сезону і аеродинамічна труба неймовірно важливі. Як показав, наприклад, теж приклад Макларена в цьому сезоні, вони спочатку взагалі не їхали, починаючи там з сьомої, шостої гонки, команда з'явилася знову у нас в пелотоні.
Так, і насправді в тій же аеродинамічній трубі продувають іноді просто якісь деталі, які виробляють, тобто крило продути або сайдподи продути, та?
Деталі.
Тобто вони не завжди навіть використовують там повну, повну концепцію боліду. Тому, наприклад, і Астон Мартін там у дві тисячі двадцять третьому році в себе високо показав, тому що у них було неймовірно багато годин, через в двадцять першому вони зайняли восьме місце, і...
Да.
<clears throat> І тому, типу, вони і показали класні результати. І там, і зараз ми та подивимося, як Вільямс себе продемонструє. Тобто це дуже важливий аспект, за який команди реально борються. І тут же до грошей ще треба додати, що м- в залежності від того, які гонщики займають місця, вони також отримують зарплатню за сезон, можна сказати.
Але е, офіційно вони її отримують, типу, не від е, заробітку е, саме за сезон, а вони отримують її як контракт з командою.
За сезон, так. Так, все вірно.
Тобто там може бути прописані якісь свої, свої преміальні, але вони не напряму виплачуються, там, наприклад, від ФІА до пілота.
Преміальні. Так, все вірно. І на прикладі от Макс Ферстапен, який виграв в цьому сезоні, в двадцять третьому, він отримав сімдесят мільйонів доларів, так? Так. А потім там, ну, понятно, йде все менше, менше і менше. От.
В принципі, от так в себе
Формула One Explained, та, отаке пояснення, що являє собою Формула один, хто такі пілоти, як їм стати. І...
стати дуже складно.
Да, стати дуже складно. Е, ну що, друзі, ми раді повернутися до вас, ми раді, що ви повертаєтесь до нас. Відмічайте в сторіс в інстаграмі, знімайте, що ми повернулися, проста формула.
Пау-пау-пау, побільше анонсів. Е, на Seven Drive, та, і ми дякуємо їм за цю неймовірну локацію, яка нам, в першу чергу, супер подобається.
Обов'язково зайти, підписатися на Seven Drive. Можливо, колись зробимо з вами тут якийсь збір і поганяємося.
Можливо. Е, тож, ще раз ми дякуємо вам. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що вони обороняють нас, за те, що вони дають змогу нам робити цей подкаст, дають змогу розповідати про такі місця, як Seven Drive, е, про Формулу один. Тому дуже дякую. І ті, і нас дивиться насправді немала кількість військових, і вам теж дякуємо.
Ну що, ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку. І всім па-па!